Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачну страву. Будемо готувати ось ці прекрасні креветочки. Нам їх передали друзі з Одеси. Друзям передаємо вітання. Будемо готувати їх з додаванням різних соусів, лимончика, вершкового масла та часничку. Дуже класні, дуже смачні креветочки получаться. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал. А ми приступаємо до приготування. Почистили чесничок і зараз будемо його обсмажувати з олійкою на сковороді. Після чого ми його дістаємо. Нам головне, щоб чесничок віддав всі свої аромати олійці, на якій ми будемо вже обсмажувати креветки. Наляли олійку на сковорідку і закинули сюди подріблений чесничок. Буквально декілька хвилиночок має обсмажитися і будемо закидувати сюди креветосики. Креветка вже на сковороді і починаємо її обсмажувати. Друзі, вибираємо завжди середній розмір креветки, не дуже маленькі і не самі великі. Така золота серединка, дуже вони нам смакують. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам креветки до вподоби і за яким рецептом ви їх готуєте. Креветка змінила колір. І зараз до неї будемо додавати соєвий соус. Так, додали соус соєвий і додаємо ще соус унагі, зовсім трішечки. Креветка змінила колір. Так, друзі, ми сюди ще додаємо вичавлений чесничок та збризгуємо усе лимончиком. І, в принципі, креветочка готова, можна її дегустувати. Так, на часі додаємо часничок. Аромат не передати словами. Креветка дуже класна виходить. Друзі, приготували ось цю смакоту. Зараз будемо під пінне дегустувати. Друзі, ці креветочки заслуговують на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, ми з вами на сьогодні будемо прощатися і приступати до дегустації. Усім смачного перегляду!